Отакий, тихо будь. Отакий у нас нині сходняк. У нас у селі то називають мішаня. Нині люди виганяють вівці, кози, міряють, хто кілько сира має відобрати. Коротше, там гелетами, я не знаю, ви ся в тому розумієте чи ні. І літом уже люди вибирають сир, коротше. Отака у нас нині погодиця, я не знаю, чому тільки мало овець. Може, тому що дощ паде. Я видів, люди на тракторах сюди виходили. Я доста пізно вийшов, тому що дощ паде. А я не знаю, правда то чи ні, але люди кажуть, що кожен рік у сей день мусить падати дощ, коли в нас мішаня, коротше, в селі. Я дуже мало був на таких сходняках, тому що в нас немає овець, якщо треба, ми собі купуємо. У нас, коли були вівці, то мені було, я не знаю, 2-3 роки. Отак. Але то класно. Не знаю, може, буде можливість, то я літом вийду з кимось відбирати сюди сир, то я вам покажу, як то ся відбуває. Хто хоче купити сир, пишіть приватні повідомлення, дам контакт. <laughs> Ти, блядь, Іване, сюди свою рекламу пхаєш. Отака моя коза. <laughs>